Христос посеред нас, дорогі брати та сестри! Сьогоднішня неділя є особливою, бо сповіщає нам про початок Великого посту. А євангельський зміст і є підтвердженням того, що прийшов час покаяння і прощення. Якщо ви будете прощати людям гріхи їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А якщо не будете прощати людям гріхи їхні, то й Отець ваш не простить вам гріхів ваших. Дорогі наші глядачі, жителі мальовничого Закарпатського краю, у цей день приймайте вітання з початком Великого посту від імені Високопреосвященнішого Феодора, архієпископа Мукачівського і Ужгородського.
Наближається Святий Піст. Напевно, цей момент, коли, який чекає кожна людина. Момент, коли ми вириваємося в правому смислі цього слова із такого круговорота наших житейських забот, проблем і наближаємося до вічного світла, до Божого храму. Звичайно, ясно, і багато ми чуємо, що Великий Піст – це в першу чергу творіння покаяння, творіння молитви, це зміна образу життя, не тільки в їжі, а в першу чергу в добрих своїх справах. І кожна людина має осознати свої мрії, свої орієнтири і, побачивши перед собою Христа розп'ятого, а розп'яття завжди є центром храму, який являється в Великому пості самим головним місцем, де людина, спілкуючись з Богом, може принести Богу сповіді, покаяння, з'єднатися з Ним, істочником всякого блага в таїнстві Святої Євхаристії. Напевно, стаючи до сповіді, священник являється в даному випадку тільки свідком перед Богом і прощає гріхи Господь через священника. В покаянні своєму ми маємо не тільки виправити своє життя, не тільки констатувати факт, що ми грішні люди і каємося перед Богом, і не тільки складеними на грудях руками приблизитись до святої чаші, а стати реальними, перетворюючими своє життя людьми. Людьми, які іменуємося християнами, які отвергли ветхого, старого свого чоловіка, а приобрели в своє серце благодатні дари таїн Святої Церкви, покаяння, сповіді і причащення святих Христових тайн.
Нехай Господь своєю благодаттю укріпить нас і допоможе нам провести всі благодатні дні Святої Чотиридесятниці во спасенні своєї душі і для користі своєї духовної. Боже благословіння всім вам, наступаючим святому Великому пості. Амінь.